Фармадол. Забудь про головний біль.
23 лютого я з інтерном, з Вовою спілкувалися, ну що будемо робити? Я казав, поїду в Київ. <laughs> Поїду в Київ, бо на що воно мені треба. От він казав, пойду в лікарню. Я цей епізод в своєму житті назвав 40 днів пекла.
Олександр Крюк – лікар-травматолог Чернігівської обласної лікарні. Хлопець із Києва. Закінчив медичний університет, проте інтернатуру проходив у Чернігові. Саша полюбив місто не менше за рідне і лишився тут працювати.
Лікувати, ну, нема нічого кращого, ніж коли ти бачиш, що твій пацієнт просто після оперативного втручання або після лікування приходить, каже: дякую, мені тепер легше. Я коли здавав наш ліцензований іспит крок 3, я думав, а на що мені ця військова хірургія? От, і я ніколи не думав, що я буду десь в зоні бойових дій.
24 лютого Олександр прокинувся від дзвінка мами.
І сказала, нас обстрілюють.
Саша заспокоїв маму і порадив ще поспати, проте сам заснути більше не зміг.
В 6 ранку мені подзвонили, сказали, що треба срочно з'явитись на роботу, бо з кордону везуть поранених. От. Я трошки перелякався. От. Але вже не було навіть такої думки, що треба збирати речі і їхати. Ну, я про це навіть забув.
У перший же день на операційний стіл до Саші потрапив російський військовополонений.
Звичайно, оця армія Росії на футболці, вона бісила. Але якось так вийшло, що армія Росії була порізана. Я думав так, що якщо ми тут допоможемо йому нормально, то і до наших вони будуть нормально ставитися. От. Звісно, це, мабуть, думки звичайних людей, ну, нормальних, а не тих звірів, які називають себе армією Росії.
Уже за добу всі ілюзії розвіялися. Саша з колегами з мирних травматологів перекваліфікувався у військових медиків.
Це корпус, в якому ми провели от всі ці 40 діб. От. І ми, по суті, знаходились на лінії фронту.
Намалювали хрест, що обозначить, що це лікарня, що по ній не можна стріляти. Але коли почали поступати повідомлення, що лікарні обстрілюють, їх вибирають як пріоритетні цілі, то ми його засипали піском.
У перші ж дні від сусіднього прильоту у лікарні повилітали вікна.
Було дуже холодно, ми заклеювали їх операційним покриттям, от, коврами, проводили тут <laughs> ремонтні роботи. Це не дуже спасало, бо все одно тянуло. От, було холодно, але хоча б не заливало водою під час дощу.
Тоді ж зникло світло.
Ми оперували під світлом ліхтариків.
До травматологів потрапляли і військові, і цивільні. Потік здавався безкінечним.
Ти одного перев'язав, зробив первинну хірургічну обробку рани, там наклав апарат зовнішньої фіксації і наступного, і наступного, і наступного. Вони ні перед чим не зупинялися. І нам сюди везли дітей, нам сюди везли людей з сім'ями.
Ракетні удари та обстріли з артилерії й танків не стихали. Один із днів Саша не забуде ніколи.
Ми оперували жінку, от, і я почув літак. От. Ми всі його почули, бо на мить в операційній була повна тиша. От. Ми продовжили оперувати. Ніхто ніколи під час обстрілів чи під час авіанальотів не припиняв ні операцій, ні своєї діяльності. Ми продовжили оперувати. Літак пролетів, і да, я тоді подумав, ну, тільки не сюди. Він скинув авіабомбу на футбольне поле. От, і ми почули вибух, значить, все, значить, опасність мінувала. І таких моментів, коли ти думаєш, що от зараз, от зараз, кожен раз, коли пролітає літак. Я себе привчив до думки, що мені не треба думати про те, що я можу вижити. А коли обстріли почали вщухати, це вже в квітні, ну, в кінець березня, квітень, якось подумалось, невже <laughs> такі виживемо?
Уже зараз Саша з колегами розуміє, вижили завдяки підтримці одне одного.
Намагалися все рівно в цих умовах і жартувати, і підтримати одне одного, і розказувати якісь анекдоти, цікаві історії. Ми принесли в мене з гаража і шахмати, і доміно. От, то якщо була якась можливість, то ми якось відволікалися від цього всього.
Ми всі дуже зблизилися, всі підтримували одного, готували разом, сиділи вечорами разом, мріяли разом, думали, коли закінчиться війна вже нарешті. Считали дні, дивилися новини, слухали Арестовича, І цим і жили.
А на Сашин день народження 21 березня навіть влаштували йому сюрприз.
Це просто була фантастика. Вони знайшли вафельні коржики і згущенку, і вони зробили <laughs> цей тортик мені. Ми всі сіли от за такий святковий стіл, дякували ПВО, <laughs> дякували наших воїнів. Можна сказати, по-домашньому провели день народження. Війна пішла з Чернігова та Києва, а з мене не пішла. От. І було тяжко.
Олександр довго не міг планувати та мріяти. Та завдяки рідним, друзям і колегам він знову живе.
Ми тут ночували під час воєнних дій. От, тут прямо лежало два матраси. От, і під час одного з бомбардувань ми <laughs> тут написали ручкою один напис. Тут він ще сохранився.
Тут под взрывами мы лежали и мечтали.
Да. Выжили, так і мечтаємо далі. Помню, лежу я оце, як викликали мене на роботу, а я з друзями хотів в Єгипет злітати. Це був би мій перший Єгипет. І от я пам'ятаю, лежу я і думаю, ну хана моєму Єгипту. <laughs> От, а тепер я знову мрію там побувати.
Це прекрасні світлі люди, наші співвітчизники, українці, якими ми пишаємося. Фантастична, неймовірна історія сили, хоробрості, мужності, самопожертви заради інших. Отже, лікар-травматолог Олександр Крюк разом з колегами-травматологами Чернігівської обласної лікарні з нами на прямому зв'язку. Давайте перегукнемося, ви нас чуєте?
Так, чуємо.
Клас. І ви знаєте, ми от подивилися вашу історію, Люсь, скажи, які слова, які у нас луною просто в голові зараз, і ми це маємо переповісти.
Вам ну просто так, ну вразили ваші історії, хлопці. Просто хочеться, бачите, я навіть просто так от без бар'єрів до вас звернулася. Хочеться просто кожного з вас обійняти, сказати вам велике спасибі за те, що ви зробили. І, звичайно, фраза, що я намагався не звикати до того, що я можу вижити, так, ну це страшна фраза, так, але дякувати Богу, що ви живі, здорові.
Бо так легше було.
І, Олександре, розкажіть, хто поряд з вами, з ваших колег сидить зараз, презентуйте і розкажіть, як ви, чи встигла війна з вас вийти, чи ні?
Так, поряд зі мною мої колеги, травматологи В'ячеслав Григорович Павленко, Романюк Михайло Миколайович, Несін Олександр Дмитрович і Високоморний Андрій Володимирович. От, Це ми всі поряд були. От Андрій Володимирович був в другій міській лікарні, він там приймав поранених. Ну, вже за півроку, за 7 місяців після цих подій вже набагато, набагато все сприймається по-іншому.
Олександре, війна як вас поєднала і ще зробила такими людьми, де проявилися ваші знання, ваша професія, ваш фах, і ви рятували. От з одного боку можна ще далі згадувати найжорсткіші моменти війни, в які ви були в епіцентрі фактично, але є щось приємне, таке світле, де ви можете згадувати, от нині згадуєте, от тепліше на серці від того. Щось було таке світле на цей момент?
Ну, було багато різних таких моментів між цим жахом. Наприклад, в один момент один з лікарів, якого, на жаль, ну, він не тут, він на іншому місці час роботи, він приніс тример для волосся. От, і Павло, це наш лікар-інтерн, він постриг усіх нас під одну зачіску. От, це було дуже смішно, тому що якраз на ньому машинка ця розрядилася і прийшлося бігти в операційну, і він наполовину пострижений, наполовину ні, побіг в операційну. Ну, це було так, забавно.
Так, ну але це хоча б такий був такий маленький, маленький привіт з того мирного життя, так, можливість постригтися, такі елементарні речі, які раніше для нас були такими звичайними і буденними, а в такі моменти, звичайно, у вашій ситуації були чимось таким
Розрадою.
незвичним, так, і навіть розрадою. Олександре, скажіть, будь ласка, то в сюжеті ви сказали про те, що буквально там за невеликий час до повномасштабного вторгнення ви взагалі вже хотіли піти з лікарні. А чому потім передумали?
Ні, я мав на увазі, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, то я поїду додому в Київ. От, бо мені було страшно. От, але коли це все почалось, якось ці всі моменти, вони навіть забулись, я просто, не вагаючись, як і всі мої колеги, ми прибули на місце роботи і виконували своє діло.
Шановні, як зараз працює ваша лікарня Чернігівська? І ми розуміємо, що війна не закінчилася, вона може спіткати будь-де, будь-який момент. Чи готові ви до можливого повторення наступу з боку Російської Федерації, Білорусі також? На якому етапі зараз ваша праця?
Ну, ми поступово готуємось. У нас є, звичайно, у нас є якісь переживання на цей момент. Ми Закупляємо газові балони. От. Думаємо про те, як жити і пристосовуватись в умовах, якщо відновляться військові дії.
Вже з певним досвідом готові до того, що, не дай Боже, якщо буде повтор, то ви вже ну, матимете більше біля себе медикаментів і необхідних препаратів для того, щоб вижити. Олександре, от ви розповіли про те, що ви мріяли про Єгипет, а цікаво, а про що мріють ваші колеги?
По слову, по думці, в этом контексті.
Ну, окрім перемоги, бо про перемогу ми мріємо всі.
Так.
Щось таке дуже особисте для себе.
Шановні колеги, всім вам.
Перемога понад усе. Понад усе перемога. І мирне небо над Україною, і цілісність України. Українці найкращі.
Перемогти і щоб жити разом з дітьми своїми.
От бачите, дійсно, ми такі одним цим і живемо перемогою, але тут одночасно ця війна показала, з якими людьми ми живемо в одній країні, якими людьми можна пишатися, і від того світло стає. Велике вам дякуємо. Вам оплески, шановні люди, шановні прекрасні люди, люди своєї професії. Хочеться вашого кожного обійняти і вашим родинам злагоди, спокою і миру всім нам. Спасибі, велика шана.
Дякую. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Героям слава.
Героям слава! Дякуємо вам.
Одночасно хочемо подякувати Владі Грубич за те, що, як наче решта журналістів, знаходять героїв, знайомлять нас з ними. А це кожного з нас, ось такі історії, щоденники війни, вони надихають нас зсередини. Ну, так, надихають, тому що іноді ставиш себе на місце тих чи інших героїв і не думаєш, а якби ти влаштувався, а якби ти вчинив, а от потім от надихнувся цими історіями і в якийсь момент надзвичайно важкий, тобі якось буде зручніше виходити з певної ситуації.
Угу. Ти знаєш, і щоразу, дивися, щоразу от якась нова історія звучить, ми спілкуємося з героями цих історій, думаєш, ну от уже, напевне, мене ніщо не вразить, от уже от ніщо не здивує.
І люди ж, які є, а? Уже не здивує. Ага.
І щоразу от такі історії, такі приклади, вони продовжують вражати, дивувати і найбільше мотивувати і пишатися тим, що у нас такі люди. От ми от такими речами ми і відрізняємося від наших сусідів.
Це були щоденники війни. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.